Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Сьогодні кваліфікаційними матчами розпочинається головний ґрунтовий турнір сезону Гранд Слем Ролан Гаррос. Турнір, за яким, звичайно ж, ми будемо слідкувати та який будемо оглядати. Але сьогодні лише кваліфікація, основна частина сітки стартує 25 травня. А от провідні тенісистки та тенісисти генеральну репетицію перед цим Гранд-слемом провели в столиці Італії Римі, оскільки там одночасно відбувався і жіночий тисячник, і чоловічий Master's. Підсумки цього турніру в даному відео. Насамперед, звичайно ж, пригадаємо виступ українських тенісисток. Тут подій вистачало, були і нічні матчі, були матчі проти першої ракетки світу, ну і були також певні контроверсійні події. Все найцікавіше пригадаємо сьогодні. Також поговоримо про італійського робота Яніка Сіннера, першу ракетку чоловічого тенісу, який, відсидівши тримісячну дискваліфікацію, повертається до гри, і повернувся він саме на домашньому турнірі. До Риму також завітав і Карлітос Алькарас, котрий пропускав Мастерс в Мадриді. І я думаю, прихильники тенісу хотіли побачити фінал Алькарас-Сіннер. І хлопці не підвели, оскільки саме вони між собою у фіналі та й зійшлися. Про це, а також про оновлений рейтинг говоримо далі. Розпочинаємо, звичайно ж, з українських тенісисток, яких, до речі, цього разу в основній частині сітки було лише троє. Ангеліна Калініна знову не грала, так само, як і в столиці Іспанії. Відповідно, її кондиції перед стартом Гренслему викликають певні питання. Юлія Стародубцева, котра класно себе проявила в Мадриді, там, нагадаю, дісталася до 1/8 фіналу, в столиці Італії не змогла подолати кваліфікацію. Тож в основній частині сітки лише Марта Костюк, Еліна Світоліна та Даяна Ястремська. Світоліна, як сіяна, розпочинала з другого раунду, а от Марта Костюк та Даяна Ястремська з першого. Але не встиг розпочатися турнір, як на ньому залишилося лише дві українки, оскільки Даяна Ястремська в стартовому ж раунді зазнає доволі таки прикрої поразки від 34-ї ракетки світу безпрапорної Анастасії Потапової. Прикрість поразки полягала в тому, що сет та брейк лідирувала в цьому матчі Ястремська. Діяла максимально агресивно, у супротивниці навіть випадала ракетка з рук. Але лідируючи 6-2, 3-0, просто збивається приціл у Ястремської. Продовжувала діяти також агресивно, але проб'є то в сітку, то в аут. Як наслідок, безпрапорній в другій партії вдається перевести діло на тайбрейк, на якому все ж таки у Ястремської був матчпойнт, причому на своїй подачі, але безпрапорна його агресивним прийомом відіграла. В підсумку і тайбрейк, і матч Ястремська програла 6-2, 6-7, 3-6, тож жодної перемоги від Даяни в Римі ми не побачили. Ну а загалом, якщо брати два тисячники, лише один виграний матч. Подивимось, що Даяна покаже на Гренслемі. Якщо ж говорити про виступ Марти Костюк в Римі, то чого тут тільки не було. І історичний матч в першому раунді, і доволі таки контроверсійне потискання руки Дар'ї Касаткіній в другому. Ну і знову також був матч проти безпрапорної Аріни Сабаленка, першої ракетки світу. Так само, як і в Мадриді, в Римі теж вони між собою зіграли.
У першому раунді Алесандра Іала, філіппінка, була супротивницею Марти Костюк, тенісистка, котра на одному з тисячників навіть обіграла Ігу Швьонтек і цим, звичайно ж, додатково до себе привернула увагу. Але Костюк в матчі проти філіппінки здобуває історичну для себе перемогу 6-0, 6-1. Вперше Марта виграла матч на рівні WTA туру, програвши при цьому лише один гейм. По суті, доля матчу вирішилася в першому геймі цього поєдинку. Він був на подачі філіппінки, аж 7 разів рахунок був рівно, аж 5 брейкпойнтів було у Костюк, і з п'ятого Марта таки дотисла та зробила брейк. В першому сеті, відповідно, виписала супротивниці бублика, ну а в другому здобула перемогу 6-1 і комфортно вийшла до другого раунду. Представниця Австралії Дар'я Касаткіна, 15-та ракетка світу, була наступною супротивницею Марти. Донедавна ще безпрапорна. Багато безпрапорних уже позмінювали громадянство, але українки продовжували не поспішати їм тиснути руки. А от Марта після матчу потисла. Можливо, однією з причин було те, що на Касаткіну полився справжній бруд з її колишньої батьківщини після ось цього зміни громадянства, і Марта таким чином намагалася, можливо, підбадьорити свою супротивницю. Ну а по-друге, можливо, Марта була в хорошому настрої, оскільки цей матч вона виграє в двох сетах 6-4, 6-2. Хоча гра була непростою, багато брейків, в першому сеті Марта навіть поступалася 2-4, але виграла 4 гейми поспіль. В деякій мірі, в тому числі і завдяки подарункам від супротивниці, оскільки Касаткіна на брейкпойнтах допускала подвійні помилки. На старті другої тенісистки обмінялися брейками 1-1, після чого Марта заспокоїлася та класно відподавала. Найважче в другому сеті для неї було подати на матч. Робила це вона за рахунку 5-2 лише з шостого матчпойнту, але таки реалізувала та вийшла до 1/16 фіналу. А там знову матч проти Шульги, 26-ї ракетки світу канадійки Лейли Фернандес. Це була перша очна зустріч тенісисток. На початку гри Марті трішки довелося підлаштовуватись під супротивницю, адже канадійка зі своєї лівої завдавала таких ударів, за якими Марті важкувато було б дістатися. Але доволі оперативно Марта підлаштувалася та за рахунку 1-1 зробила швиденький брейк. Щоправда, Фернандес вдалося зрівняти рахунок, але коли вона за рахунку 4-4 подавала, Костюк робить вирішальний брейк першого сету. Важкувато Марта закрила першу партію, подавала за 5-4, 0-30 поступалася, але в цей момент рятує перша подача, в тому числі навіть були ейси. 6-4 перша партія за українкою. В другому сеті Костюк знову швиденький брейк робить за рахунку 1-1, і тут уже більш комфортніше все було. Навіть закрила матч комфортно. За рахунку 5-2 подавала та подала під 0. В цьому геймі взагалі навіть розіграшів не було. Костюк просто потужно подавала, а Фернандес, якщо і приймала м'ячі, то або в сітку, або в аут. 6-4, 6-2, ось така третя перемога Костюк в Римі.
Тож, не програвши жодного сету, Марта подолала стартові три раунди, ну а в наступному зійшлася знову з нею, з першою ракеткою світу Аріною Сабаленка. Нагадаю, в Мадриді тенісистки грали між собою в чвертьфіналі, цього разу трішки раніше, в 1/8. В Мадриді Марта програла на двох тайбрейках, цього разу також тайбрейк був. Був він в другому сеті, а от перший Марта доволі таки оперативно за 31 хвилину програла. Хоча розпочиналося все доволі таки перспективно та обнадійливо. Гра розпочиналася на подачі Сабаленки, і Марта своїми класними діями, класними прийомами заробила два брейкпойнти, але, на жаль, реалізувати їх не вдалося. Ну а в першому ж геймі на своїй подачі Костюк допускає три подвійні помилки. Той факт, що до завершення сету більше подвійних не було, говорить про те, що на початку гри Марта все ж таки хвилювалася. Це в тому числі було і помітно на підкидання м'яча, частенько перепідкидала м'яч. Сет було програно 1-6. Якщо перша партія тривала лише 31 хвилину, то друга втричі довше – 1,5 години. До рахунку 3-3 тенісистки тримали свою подачу, ну а потім найзатяжніший гейм матчу. Він був на подачі Костюк, 8 разів рахунок був рівно, навіть брейкпойнт був у Сабаленки, але Костюк вистояла та, повівши 4-3, відразу брейк зробила і вже за рахунку 5-3 вийшла подавати на сет. Але цей гейм з тріском програла, лише по суті відбивалася, максимальна агресія була від Сабаленки, і Марта цей гейм програла під нуль. В підсумку доля сету вирішувалась на тайбрейк. У першому до матчпойнтів дістається безпрапорна 6-5, але в цей момент було дві подачі Костюк. Марта перший розіграш виграє, зрівнює рахунок 6-6, після чого ще й на переході трішки підкріпилася бананом та виграла наступний розіграш. Це уже 7-6, це уже сетпойнт для Костюк. Але був він на прийомі. Ні цього сетпойнту, ні цього матчу, на жаль, Марта не виграла. Поразка в двох сетах 1-6, 6-7. Тож поки що ніяк не те, що матчу, а навіть сету Костюк не може виграти у Сабаленка. А як потрібно вперше обігрувати Сабаленку, продемонструвала в чвертьфіналі китаянка Сінь Венджень. Ці тенісистки грали між собою 6-0 за очними зустрічами було на користь Аріни, але китаянка, захистивши в цьому матчі всі гейми на своїй подачі, здобуває перемогу в двох сетах 6-4, 6-3. Тож перша ракетка світу зачохлила ракетку в чвертьфіналі, ну а Марта трішки раніше, в 1/8. Якщо ж говорити про два ґрунтові тисячники для Костюк, форма неймовірна, оскільки продемонструвала історичні результати. Нагадаю, в Мадриді був чвертьфінал, а в Римі, відповідно, 1/8. Так класно на цих турнірах Марта ще не виступала. Сподіваємось, що на Гренслемі, на Ролан Гаррос також буде продемонстрований історичний результат. Ну а Еліна Світоліна, як на мене, робила захід на свій третій титул в Римі. Нагадаю, двічі в 17 та 18 роках вона тріумфувала в столиці Італії. І от цього разу також були хороші шанси на титул. Особливо, зважаючи на те, що, ще раз повторюю, в чвертьфіналі програла Сабаленка. Ну а дві топові американки Джесіка Пегула та Медісон Кіс, які були в одній частині сітки з Еліною, програли також на доволі таки ранніх стадіях. Навіть чемпіонка минулого року Іга Швьонтек також програла на ранній стадії. І з усіма цими топовими тенісистками, відповідно, Еліні не довелося грати.
Але річ у тім, що у Світоліни на цьому турнірі були справжні гойдалки, то неймовірні ривочки, то доволі таки болючі провали. 72-га ракетка світу іспанка Джесіка Бузас Манейро була супротивницею Еліни по першому матчі. Вже в цьому поєдинку були певні натяки на ось ці гойдалки, оскільки в першому сеті Еліна відразу стартує з програшу свого гейму і в першій партії взагалі поступалася 1-3, але зламала хід гри та виграла першу партію 6-4. В другому сеті вже Світоліна лідирувала з брейком 3-0, але після цього програла один з геймів на своїй подачі під 0, і також було додаткове ускладнення самій собі життя, тому що коли подавала за 4-4, брейкпойнт у іспанки, на котрому Еліна допускає подвійну помилку. І Бузас Манейро за 5-4 навіть на сет подавала, але Еліна вистояла, і в підсумку доля сету вирішувалась на тайбрейку, який Еліна провела майже ідеально. Повела 6-0, заробила 6 матчпойнтів, і хоча два з них іспанка відіграла, але з третього Еліна таки реалізувала 6-4, 7-6. А от далі перша ракетка України пішла проти Америки, оскільки три поспіль раунди Світоліна грала саме проти американських тенісисток. Так, в одній 16 фіналу проти 90-ї ракетки світу потужної Хейлі Баптіст, тенісистки, після подачі якої м'яч доволі таки високо від корту відстрибував, і Світоліні для того, щоб його дістати, самій іноді доводилося вже підстрибувати. 2,5 години Еліні знадобилося для того, щоб таки здолати цю супротивницю. Світоліна навіть сет програла. В перших двох сетах розпочиналося все за дещо схожим сценарієм. Баптіст виривалася з брейком 2-0. Але от в першому сеті не змогла повести 3-0, оскільки Світоліна вчасно зробила брейк у відповідь. В підсумку Еліні вдався ривок з 0-2 на 4-2, а перший сет за українкою 6-4. А от в другому сеті Баптіст не те що 3-0, 5-0 повела. Світоліні навіть загрожував бублик. Але вона доволі таки спокійно його уникла, подаючи за 0-5, спокійно взяла свою подачу 1-5, після чого ще два гейми виграла, і рахунок став конкурентним 3-5. Навіть з'явився шанс врятувати цей сет, але врятувати його не вдалося, 6-3 він за американкою. У вирішальній партії також все було дуже напружено. До рахунку 3-3 тенісистки тримали свою подачу, причому по одному з геймів взагалі виграли під нуль. А потім дається все ж таки взнаки досвід Еліни, або ж, можливо, навпаки, відсутність досвіду у 90-ї ракетки світу. Світоліна захищає свій гейм, а от американка свій не захищає. Причому сама Баптіст в деякій мірі допомагає Еліні зробити брейк, тому що дві поспіль подвійні помилки від американки. Тим не менше, Світоліна, повівши 5-3, не закриває матч на своїй подачі, хоч і мала цілих 5 матчпоінтів, один з яких, до речі, не реалізувавши подвійною помилкою, почала навіть кричати. 5-4 рахунок став, але Світоліна вмикається відразу на прийомі, заробляє чергові два матчпоінти і з першого ж таки реалізовує. Потужно пробиває, а американка пробиває в аут. 6-4, 3-6, 6-4, тож першу американку Світоліна здолала.
35-та ракетка світу Даніель Колінс стає наступною американкою, проти якої грала Світоліна. В 1/8 фіналу зійшлися тенісистки. Колінс, до речі, перед цим в двох сетах розібралася з полькою Ігою Швьонтек і таким чином серйозно опустила польку в рейтингу. Про рейтинг трішки пізніше. У матчі проти Колінс Світоліна грала в деякій мірі від захисту. По крайній мірі, американка виглядала більш агресивнішою як на прийомі, так і на подачі. Але ось ця агресивність американки її ж, як то кажуть, і згубила. Дуже багато при цьому допустилася помилок. По суті, все вирішилося в першому сеті. Доволі таки рівна партія, обмін брейками, але за рахунку 2-2 Світоліна робить вирішальний брейк, причому брейк під 0, після чого захищає всі свої подачі та забирає першу партію 6-4. В другому Світоліна йшла на бублик, оскільки лідирувала 5-0 та за цього рахунку подавала. Але подаючи на 6-0, припускається трьох подвійних помилок, після чого навіть трішки почухала голову. Звичайно ж, цей гейм вона програла. В підсумку здобуває перемогу 6-4, 6-2 за годину 27. Тож і другу американку українка перемагає. Багато фахівців говорили про те, що Еліна переможе і третю американку. В чвертьфіналі Світоліна грала проти 42-ї ракетки світу Пейтон Стернс. Саме в цьому матчі був апогей гойдалок від Еліни, оскільки по ходу цього поєдинку Світоліна програла 8 геймів поспіль, потім 7 геймів поспіль виграла. У вирішальній третій партії лідирувала українка з двома брейками 3-0, але в підсумку, на жаль, цей матч програла. Можливо, однією з причин було те, що це не просто був вечірній, це був нічний матч, оскільки він завершився о першій годині ночі за тамтешнім часом. Натомість, як перші три раунди Еліна грала вдень. Є тенісисти, тенісистки, котрим, наприклад, вдень грається ліпше, ніж увечері. Доки американка на початку матчу знаходила свою гру, Світоліна швиденько повела з брейком 2-0. Дуже хороший початок. Але після цього програє 8 геймів поспіль. Хоча гейми насправді були рівними. Тут і на прийомі були брейкпойнти, і на подачі були геймпойнти, але факт залишається фактом. Дуже великого бублика отримає Світоліна. З 2-0 на 2-6 в першому сеті і 0-2 на початку другого. У перерві між партіями, до речі, Еліна навіть залишала корт, ходила, можливо, трішки заспокоїтися. По ходу другого сету Світоліна поступалася 2-4, американці залишалося виграти лише два гейми для того, щоб оформити путівку до півфіналу. Світоліна, подаючи за 3-4, горіла на своїй подачі 0-40, але цей гейм врятувала, зрівняла рахунок 4-4 і навіть очі запалали, повірила в свій успіх. І в підсумку виграє 7 геймів поспіль уже Еліна. І цей її неймовірний ривок в підсумку зупиняє лише медичний тайм-аут від супротивниці. Світоліна виграла другий сет 6-4, а в другому лідирувала 3-0 з двома брейками. І тут Пейтон Стернс бере медичний тайм-аут. Важко сказати, чи дійсно були якісь труднощі, чи, можливо, трішки схитрувала. Що точно можна сказати, приціл у Еліни Світоліни після цього тайм-ауту збивається, оскільки після цієї паузи вона розпочинає з подвійної помилки. В підсумку доля сету вирішувалася аж на тайбрейку, на якому Світоліної навіть не було матчпоінту. А от американка з першого ж на прийомі таки реалізувала.
Еліна зазнала дуже прикрої поразки. 2-6, 6-4, 6-7. Після матчу говорила про те, що цього вечора теніс у її виконанні був не найкращим. До фіналу було близенько, але з іншого боку все ж таки далекувато. Титул в Римі в підсумку бере тенісистка саме з частини сітки Еліни Світоліної. Це господарка турніру, італійка Ясміне Паоліні, яка, власне, на шляху до фіналу не грала ні проти Швьонтек, ні проти топових американок, ні проти самої Еліни Світоліної. У півфіналі Паоліні обіграла кривдницю Еліни, американку Пейтон Стернс, в двох контрастних сетах. В першій партії американка за 5-3 навіть на сет подавала і мала сетпойнти, але в підсумку партію програла 5-7, після чого на емоціях навіть жбурляла ракетки. В другому сеті Паоліні була переконливіша 6-1, 7-5, 6-1 Паоліні у фіналі, в якому на радість тамтешньої публіки в двох сетах перемагає іншу американку Коко Гоуф 6-4, 6-2. Паоліні після тріумфу в одиночних змаганнях на наступний день ще й виграла парні змагання разом із співвітчизницею Сарою Ерані. Ось такий дубль від Паоліні. Американка Гоуф в підсумку програла другий поспіль фінал на тисячниках. Нагадаю, в Мадриді поступилася Сабаленці, ну а в Римі, відповідно, італійці Паоліні. Можливо, на фінал Риму Гоуф сил не вистачило, оскільки у півфіналі 3,5 години змагалася з китаянкою Сінь Венжень. І незважаючи на те, що допустила 15 подвійних помилок за гру, незважаючи на те, що по ходу поєдинку навіть мізки плавилися у американки, оскільки в одному з епізодів подавала тоді, коли китаянки навіть в корті не було. Джен пішла змінювати ракетку, а Гоуф подала у порожній корт. Тим не менше, ту гру вона таки виграла 7-6, 4-6, 7-6. Незважаючи на дві поразки у фіналах тисячників, форма на ґрунті у Гоуф прекрасна, і вона, безумовно, буде однією з фавориток Ролан Гаррос. Італійка Паоліні завдяки виграшу в одиночних змаганнях стає четвертою ракеткою світу, плюс одна позиція для неї. Але, безумовно, головною новиною топ-десятки є падіння Ігі Швьонтек. Мінус 3 позиції, вона вже п'ята ракетка світу. Не захистила Мадрид, не захистила Рим, ну і найближчим часом їй потрібно буде захищати Ролан Гаррос, а по цьому є питання та сумніви. Щодо рейтингу українок, дві представниці в дев'ятому десятку. Юлія Стародубцева 86-та ракетка світу, у неї мінус 6 позицій, а от Ангеліна Калініна, котра не зіграла на жодному з ґрунтових тисячників, уже 83-я ракетка світу, хоча на початку сезону була в п'ятому десятку. Мінус 8 позицій у Ангеліни за останній тиждень. Даяна Ястремська стоїть на межі виліту 150, зараз вона 48-ма ракетка світу, мінус 3 позиції за підсумками Риму у Даяни. А от Еліна Світоліна та Марта Костюк синхронно спрогресували на плюс одну позицію. Так, Марта Костюк з 27-ї позиції піднялася на 26-ту, а Еліна Світоліна, яка була 14-ю ракеткою світу, стала 13-ю. Плюс до того, Еліна, як і раніше, перебуває в топ-8 на підсумковий турнір. Власне, 8-му позицію Еліна зараз і займає. Крім неї, на даний момент на підсумковий турнір пробиваються Сабаленка, Кіз, Андрієва, Швьонтек, Гоуф, Пегула та неймовірна Паоліні.
Ну і на завершення кілька слів про чоловічий Мастерс, де, зважаючи на те, що Новак Джокович не завітав на цей турнір, головна увага, безумовно, була прикута до Яніка Сіннера, першої ракетки світу. Італієць нарешті відсидів тримісячну дискваліфікацію і повернувся на домашньому турнірі. І незважаючи на те, що 3 місяці не мав ігрової практики, відразу з ходу пробивається у фінал Мастерса. Зокрема, на шляху до фіналу програв лише один сет, а в чвертьфіналі розібрався з переможцем Мадриду Каспером Рудом, причому розібрався домінантно 6-0, 6-1. Ну а в фіналі матч проти Карлоса Алькараса, протистояння, яке, я думаю, всі прихильники чоловічого тенісу зараз хочуть бачити. І в фіналі хлопці не підвели, по крайній мірі в першому сеті зіграли як справжні роботи, на 100% захистили всі свої подачі. Хоча коли Алькарас за 5-6 подавав, було два сетпойнти у Сіннера, на першому з яких він агресивно прийняв, але прийняв сітку, на другому після розіграшу пробив у великий аут. І Карлітос, перевівши діло на тайбрейк, стартує там 3-0 та виграє його. І в підсумку перша партія за іспанцем 7-6. В другому сеті боротьба була в основному на подачах іспанця, а от італієць свої подачі з тріском програвав, оскільки сороміцькі 23% влучання першої в другому сеті у італійця. На нього це не схоже. Горів навіть 0-5, але Бублика таки уник, вигравши свій гейм під 0. Тим не менше, коли Алькарас за 5-1 подавав на титул, трішки перехвилювався, оскільки мав два матчпойнти, два чемпіоншип-пойнти, в першому з яких м'яч зрізається з ракетки, в другому невдало грає на смеші. Але заробивши третій, таки реалізовує 7-5, 6-1 італійський Мастерс у іспанця Алькараса. До речі, відтепер у нього повна колекція ґрунтових мастерсів. До цього сезону він тріумфував у Мадриді, ну а в цьому сезоні, окрім тріумфу в Римі, нагадаю, також переміг і в Монте-Карло. Ну що ж, попереду головний ґрунтовий турнір сезону – Гренслем Ролан Гаррос. До речі, поки що невідома кількість українок в основній частині сітки, оскільки аж троє беруть участь в кваліфікації. Звичайно ж, будемо слідкувати за перипетіями Гренслему, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. А якщо бажаєте пригадати перипетії першого Гренслему Australian Open, нагадую, що огляд турніру є на каналі. На сьогодні ж все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!